Закон написали, а потім його переробили. Може, ще більше спонукати це населення до виїзду за кордон.
Правильно, і тому трагедія української держави зараз, що на рівні міністерств і уряду немає людей, які здатні мислити стратегічно і формувати якісь стратегії.
Так, а що робити, пане Павле?
В демографічній сфері, в це. Ну, ще раз кажу, от у нас уряд помінявся, сьогодні скоро 100 днів уряду. От що у нас за 100 днів уряду зробили в сфері демографії, соціальної політики, питання трудового потенціалу.
Ну, дозвіл на виїзд, який ми обговорюємо.
Нічого. Дали дозвіл на виїзд. І все, 100 тисяч хлопців Україна як мінімум втратила. Це ще раз кажу, по вересню.
Все ж таки ви кажете, що втратили, та, безповоротно?
Я вважаю, що так, тому що, ще раз кажу, молода людина – це ті люди, і те, що говорить Польща, що ми там когось повернемо, неправда, це брехня, тому що це є частину уже ринку праці Польщі. І ви собі уявіть, у мене, я вже наводив це колись приклад, у мене був класний діалог з одним із керівників словацького підприємства, яке працює на німецьку автомобільну промисловість. Він каже, у мене 3000 працівників, 800 із них – це українці. І він каже, ви уявляєте, що в якийсь момент там хтось у вас каже, що повертайтеся додому, і вони 800 тих українців повернуться додому. Він каже, ні, я цього не дозволю, керівник словацького підприємства. Тому що ви розумієте, що для мене означає раптово втратити 800 чоловік із моїх 3000 працівників. Я цього не дозволю. Я буду робити все, щоб, перше, і зберегти цих 800 людей, і більше того, він говорив про жінок, що ті жінки, в яких чоловіки не можуть виїхати зараз або знаходяться на фронті, він каже, я буду робити все, щоб чоловіки сюди до мене приїхали, я їм дам роботу, я їм дам житло, я їм дам соціальний захист і так далі і тому подібне. Вот реальна політика реального бізнесу. А це все когось там відправить, не відправить, філософію. Молодь – це ті категорії громадян, за які буде Європейський Союз битися, а не відправляти назад додому в Європу.
Пане Павло, дякуємо за ваші думки. Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр України у 16-19 роках, експерт із економічної і соціальної політики. Рухаємося далі, доєднуємо до нашої дискусії ще одного спікера Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч. Пане Сергію, раді вас чути сьогодні в новинах Live. Дякуємо, що ви знайшли час для нас.
День добрий, взаємно.
Додамо інформації до нашого спілкування. Міністерка закордонних справ Північної Кореї відвідає, перепрошую, Росію і Білорусь. Про це повідомили в Korea Central News Agency. У повідомленні зазначається, що візит відбудеться, цитую, на запрошення російського та білоруського міністрів закордонних справ. Про деталі зустрічі не повідомляється. Водночас російське пропагандистське видання РІА Новості, посилаючись на МЗС Російської Федерації, анонсувало візит глави МЗС КНДР на 26-28 жовтня. Як ви можете це прокоментувати? Чи є у вас розуміння, що міністерка закордонних справ Північної Кореї збирається робити в Білорусі?
Ну, ведаеце, для Беларусі важна. Беларусь стараецца, что называется, по накатаннаму. Вот ведаеце, пасля 20-го года Лукашэнка быў для ўсяго свету нелегітымны. То бок для яго кожны кантакт міжнародны быў вельмі важны. І яшчэ да таго, як ён сам сябе пераназначыў, таму што ў Беларусі даўно ўжо няма выбараў, недзе з 2010, а можа, і раней, то мы так і называем: Лукашэнка сам сябе пераназначыў, і пры гэтым яшчэ на пачатку гэтага года, перад пераназначэннем, ён хваліўся, што вот у яго і ў Кітаі чакаюць, яго чакаюць нават у вот Карэйскай Народна-дэмакратычнай. І там адбыўся такі непрыемны казус для Лукашэнкі. Родная сястра кіраўніка КНДР на сайце МЗС якраз, прычым на расійскай мове, надрукавала як бы свой ліст, адкрыты ліст, што ніхто это Лукашэнку не чакае і ўвогуле ён проста балабол нейкі, таму вот не варта зважаць на тое, што ён гаворыць, што нешта адбудзецца. Ну і глядзіце, амаль месяцаў 8 ім спатрэбілася для таго, каб неяк аднавіць вот ўсё ж такі нейкае ўзаемаразуменне і пагадзіцца на нейкі кантакт. Я бы паставіў паралель з тым, што Лукашэнка таксама збіраецца сам зараз наведаць М'янму. Я нагадаю, што это такая самая дыктатура, да, военная дыктатура, прыкладна як і у Лукашэнкі ў самога. Недавно пралятаў чарговы раз кіраўнік як бы так В'етнама, з якім у іх заключанае пагадненне. Калі вы згадаеце, В'етнам якраз выдаў былога байца палка Каліноўскага, які ваяваў за Украіну, Васіля Верамейчыка, вот ён якраз выдаў. Но перад гэтым была якраз сустрэча з кіраўніком Міністэрства дзяржбяспекі якраз в'етнамска з беларусамі. І мы тады не звярнулі ўвагу, што якім это чынам беларусы збіраюцца разам з в'етнамцамі весці барацьбу з тэрарызмам і экстрэмізмам. А вот пасля Верамейчыка стала зразумела, што яны заранее, відаць, усё это прадбачылі.
Пане Сергію, чи можна тут говорити, перепрошую, про те, що чільне місце у, скажімо так, розставлянні цих шахових фігур на геополітичній шахівниці має Пекін, Сі Цзіньпін, тому що ми знаємо, він безпосередньо впливає на дії Кім Чен Ина і Північній Кореї. І хочеться у вас запитати, що нам тут, українцям, думати, тому що ми пам'ятаємо, Білорусь свого часу використовувалася як плацдарм для нападу на Україну у 2022 році, у 2023 році і 2024 році осередки і залишки вагнерівців також тренувалися на базах в таборах у Республіці Білорусь. Тепер ми бачимо, що ймовірно, ну я б не виключав би цього, туди послідують корейські найманці. Що це означає?
Слухайце, Беларусь такі ж, у прынцыпе, проксі Китая на сённяшні дзень. Як это непрыемна не гучыць.
Ви зараз про народ чи про державу?
Я про дзяржаву, про Лукашенко, конечно.
Проти Китаю, нічого собі.
Народ і тое, што робіць Лукашенко, абсалютна не супадае. Народ у нас больш праеўрапейскай арыентацыі, тут безумоўна, але ж вот той гвалт, які адбываецца, пачынаючы з 20-го году пасля пратэстаў, вот эта хваля рэпрэсій, она дагэтуль не спынілася. Таму не здзіўляйцеся, тут народ просто хто выгнаны за мяжу Беларусі, а хто просто, ну, прыцік, скажем так, затаіўся просто каб выжыць гэты перыяд.
Угу.
Угу.
Тое, што Лукашенко лічыць Кітай, што Кітай стане не новым мадэратарам гэтага свету, то, ў прынцыпе, ён гэта і не хаваў. Ён увесь час удзяляе ўвагу менавіта Пекіну, ён нават свайго любімага сына малодшага з Масквы, дзе ён навучаўся перад гэтым, перавёў у Пекін, каб ён вучыўся там, каб ён ведаў мову, каб ён быў знаёмы з кіраўніцтвам. І ён, дарэчы, вазіў яго з сабой, калі была сустрэча вот это у хатніх умовах, што называецца, не полуафіцыйная, полунеафіцыйная Сі Цзіньпінем, калі там былі і дачка яго, і ўсе, то ён вазіў свайго Нікалая таксама.
Угу.
Ён сур'ёзна спрабуе завязацца на Кітай.
Пане Сергію, що відбувається у країнах Балтії і із Республікою Білорусь?
Адзін
Дуже коротко хочеться встигнути з вами це обговорити. Поліція та армія Литви посилять співпрацю для протидії зондам, які запускаються із Білорусі. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Литви Владислав Кондратович. За його словами, у разі їх появи у повітряному просторі Литви одразу ж будуть закриті певні зони. Втім, очільник литовського оборонного відомства не уточнив, які саме заходи вживатимуть, щоб не розкривати інформацію для зловмисників. Почуємо більше.
Щойно помітять у повітряному просторі об'єкт, що летить, можна буде закрити відповідну зону. Вся Литва розділена на 24 зони, тому протягом 10 хвилин можна закрити конкретну зону та вжити заходів.
Ну і до того ж, прем'єр-міністерка Литви розповіла, що на тлі інцидентів уряд вже підготував рішення про закриття кордону з Білоруссю на невизначений термін. Крім того, від сьогодні армія вживатиме всіх необхідних заходів для нейтралізації куль, що залетіли, включаючи застосування кінетичних засобів для їхнього збиття. Також прем'єрка не виключає, що може задіяти статтю 4 договору про НАТО через інцидент з метеокулями. Підкажіть, будь ласка, чи розумієте ви, що це за інцидент з метеокулями, які наслідки? Давайте так, а чи тяжієте ви до думки того, що Путін в подальшому буде використовувати Білорусь як територію ескалації між країнами-членами Альянсу і Російською Федерацією, і Лукашенко на це таки піде?
Суб'ектнасць Лукашэнкі. Вот у чым пытанне. То бок, разумееце, у 22 годзе Расія яго не запытвалася, што яму можна рабіць, праходзіць цераз беларускую тэрыторыю ці не пераходзіць. І калі мне задаюць пытанне, Лукашэнка дазволіў, то Лукашэнку ніхто не запытваўся.
Мені здається, це небезпечна риторика, пане Сергію, тому що у такому випадку ми знімаємо будь-яку відповідальність із Лукашенка. Ну, буцімто він тут ні до чого, але ж він все ж таки називається президентом Білорусі.
Глядзіце, вот пры тым стане маральна-псіхалагічным беларускага войска, нават калі быў бы загад не прапусціць расійскія войскі, што малаімаверна, то, у прынцыпе, яго б ніхто выконваць не стаў. Вот у чым праблема. То бок сённяшняя беларуская армія — это па сутнасці частка расійскай. Там пануе тая ж самая ідэалогія, максімум это постсавецкая, а ў горшым выпадку это чыста прарасійская.
Я просто згадую, у січні 2022 року у Казахстані були великі заворушення, і тоді, як країна-член ОДКБ, Росія буцімто прийшла на поміч казахам, і тоді Касим Жомарт Токаєв попросив і випровадив росіян, тих самих так званих миротворців із своєї держави. Хоча мені здається, що там з армією також не дуже потужно у Казахстані, так би за допомогою не зверталися. То так виходить, що в Казахстані знайшли суб'єктність, а у Білорусі її не було, аби випроводити зі своєї території типу союзника.
Глядзіце, Казахстану сур'ёзна памог Кітай. І я лічу, што вот якраз ракеты з беларускага боку супраць Украіны перасталі ляцець расійскія толькі пасля ўмяшальніцтва Китая. Тое ж самае у нас адбываецца. Таму Лукашэнка вельмі так і спадзяваўся, што Кітай якраз стане, скажем так, захавальнікам непаглынання Беларусі Расіі. Таму ён столькі часу удзяляў яму.
Почула вас.
Зрозуміло.
Цікавая канфігурацыя зараз вот са Злучанымі Штатамі.
Зрозуміло.
А Злучаныя Штаты якраз зацікаўленыя у тым ліку пакараць Канаду за непаслухмянасць, за тое, што Канада не хоча далучацца да Трампаўскага саюзу. А Канада — это адзін з асноўных пастаўшчыкоў якраз калійнага дабрываў. То бок, разумееце, таму вот гульня зараз на беларускім накірунку і развіваецца, таму што Трамп знайшоў альтэрнатыву канадскаму калію.
І, ў прынцыпе, ён як бы так прапануе беларусам якраз, што ён будзе закупляць беларускае. Адзінае, ва што яны зараз уперліся, это тое, што это еўрапейскія санкцыі, і ў тым ліку Літва, падобна, што пакуль што не пагаджаецца, што цераз Клайпеду будуць вазіць якраз тыя дабрыва на Злучаныя Штаты.
Угу.
А па зондах, вы ведаеце, вот эта кантрабанда, яна набыла ледзь не народны характар. Ёй займаліся кантрабандай цыгарэт, займаліся ўсе ад звычайнага беларуса да, у прынцыпе, да сыночка Лукашэнкі, Віктора Лукашэнкі, які масавым маштабе это рабіў.
Почули.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за вашу аналітику, за те, що долучилися. Приємно завжди поспілкуватися. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, що з нами спілкувався. Ми ж рухаємося далі і продовжуємо свою розмову з вами, в тому числі про все, що відбувається в Україні і, зокрема, у Києві. У ніч проти неділі, 26 жовтня, війська РФ атакували Київ шахедами. В Деснянському районі загорівся житловий будинок. Станом на зараз відомо про трьох загиблих, 33 постраждали, восьмеро із них медики госпіталізували, в тому числі трьох дітей. Більше інформації щодо наслідків нічної атаки на столицю на цю мить дізнаємося у нашого Олександра Саюна. Отже, Сашо, добрий день, розповідай.
Вітаю вас, колеги, а також глядачі проекту День.LIVE. Столиця продовжує оговтуватись від останньої чергової атаки, яку було здійснено російськими військами в ніч на 26 жовтня. Тоді, за офіційною інформацією від повітряних сил, окупанти випустили по території України 101 ударний дрон різних типів. Зокрема, 90 відомо, що було збито українською протиповітряною обороні, за що ми дякуємо нашим воїнам. Однак у столиці фіксують на декількох локаціях наслідки російської атаки. В Оболонському районі постраждав будинок, у Деснянському два будинки, 9-поверхівка і 16-поверхівка. Просто зараз ми перебуваємо на вулиці Братиславська, де триває все ж таки усунення ліквідації російської атаки. За офіційною інформацією, постраждало 33 особи, серед них є діти, наймолодшому 4 роки. Відомо, що і 3 людини загинули внаслідок російського обстрілу безпілотниками в ніч на 26 жовтня. Ну і, зокрема, давайте подивимось, що ж тут наразі відбувається. Ми, як повідомили в ДСНС, було вже завершено пошуково-рятувальні роботи. Наразі тривають аварійно-відновлювальні. Ви можете побачити, що внаслідок російської атаки дійсно ось весь цей проліт повністю вигорів. Певні такі деталі фасаду було винесено. Також, як ви бачите, наразі намагаються забивати пошкоджені вікна Такими спеціальними дощечками, є захисна плівка. Окрім цього, ще й тут, ще й досі мешканці збираються, обговорюють, як саме подавати заявки до ЖЕДу. Ми знайшли декілька інструкцій. Також хочу наголосити на тому, що тут просто зараз задіяна великогабаритна техніка. Ось як ви бачите, завдяки цій автівці на спеціальній площині, на спеціальному майданчику відповідні комунальники забираються вище на той поверх, де саме є пошкодження внаслідок російської атаки, і намагаються певні будівельні деталі звідти повитягати. Також, як ви бачите, наразі тут присутні і великий такий загін комунальників. Наразі ми не бачимо тут правоохоронців, не бачимо тут ДСНСників, але робота кипить, робота триває. Ще ось, як ви бачите на власні очі, певні такі елементи ще намагаються прибрати з пошкодженої будівлі. Зокрема, і цим займаються і пересічні громадяни. Також, як ви бачите, є такий спеціальний кузов, є спеціальна ось така деталь, куди саме будуть повністю усе це будівельне сміття, усі ці вікна, всі ці деталі повністю будуть сюди погружати і повністю завдяки великогабаритним вантажівкам вивозити сюди. Наразі бачимо, що дійсно оперативного штабу ми тут не бачимо, але тут залишилися біотуалети для людей, у яких постраждали квартири. Ну і наразі Новини.LIVE приїхали на лівий берег столиці, де продовжуються аварійно-відновлювальні роботи за адресою Братиславська. Саме тут внаслідок російської атаки постраждав цивільний будинок. Росіяни не змінюють свою тактику, вони продовжують стріляти по цивільних людях, по українцях. І дійсно за це російські війська, і, зокрема Путін, повинні понести покарання. Така ситуація наразі. Колеги, передаю вам слово у студію.
Продовжує оговтуватися столиця від жахливих атак Російської Федерації на неї. Дякуємо, Олександре, за те, що ти тримаєш, як завжди, руку на пульсі. Рухаємося далі. Ще чимало цікавої інформації підготували для вас, тому що гарячими були вихідні. Про що будемо говорити далі? Давайте подивимось.
Зламати Україну. Зеленський попереджає, Путін хоче влаштувати гуманітарну катастрофу в країні цієї зими. Мовляв, росіяни можуть зробити частину держави просто непридатною до життя постійними атаками по енергетиці. В країні від самого ранку знову відключення світла, а тим часом податкова звинувачує ретейлерів у штучному підвищенні цін на зарядні станції. Чи варто чекати здешевлення та чи варто боятися тотального блекауту?
Фінансування війни. Попри нові пакети санкцій, ЄС залишається найбільшим покупцем російського газу у світі, а також третій торговельний партнер РФ у 2024 році. Обсяг склав майже 68 мільярдів євро. Чому Брюссель гучно декларує відмову від енергозалежності від Кремля, а факти свідчать протилежне? Студентська міграція. У Чехії різко зросла кількість біженців з України через дозвіл хлопцям від 18 до 22 років виїжджати з країни. Водночас демографи попереджають, після війни буде друга хвиля імміграції.